Я почну з головної новини. Українські воїни помстилися за вбитого однорічного хлопчика на Херсонщині. Про це відзвітував Генштаб ЗСУ. Наші захисники визначили місце запуску дрона «Молнія», який влучив у житловий будинок, це село Правдине. У відповідь направили 5 FPV-дронів. Після удару з тієї точки більше запусків не фіксували. Тож, за наявними даними, оператори ворожих дронів, причетні до атаки, знищені. Ну а тепер нагадаю, 9 липня у селі Правдине дрон РФ вбив дитину та поранив літню жінку. Це відбулося буквально на подвір'ї, де бабуся якраз доглядала свого онуку. Малюк загинув на місці, жінка отримала контузію і черепно-мозкову травму, від госпіталізації відмовилася.